Що можете порадити для формування правильної вимови для тих, хто переходить на українську? Мені здається, що найгірший суржик сьогодні, він найкращий від найлітературнішої московської мови. Тому я вас прошу, люди добрі, будьмо зараз надзвичайно терплячі один до одного і помагайте тим людям, яких щойно тепер поривнуло на вивчення мови своїх предків, помагайте їм переходити на мову. А щоб навчитися української фонетики, треба слухати акторів театру Івана Франка у Києві. На мою думку, вони, власне, фонетизують бездоганно. Ну, на жаль, ми не можемо почути мовлення Тараса Шевченка, пра? Але ми можемо почути мовлення Степана Бандери. І ви його приспокійно можете знайти в неті, написати голос Степана Бандери. Ви почуєте південно-західну українську фонетику. Можете почути голос із Мелітополя. А голос з Мелітополя – це голос Дмитра Донцова. Це взагалі розкішно. Таким способом ви е, пов'яжете оцю синхронію із діахронією.